На жаль, коли йде війна в країні, дуже багато брендів йдуть з цієї країни. Ми не виключення, і тому я особливо радію, коли вони повертаються або навіть коли заходять нові. До чого я це все? Як ви бачите, тут у мене є колонка, навушники і ще така маленька бездротова гарнітура від компанії Miccell. І якраз я взяв три різних, відносно різних девайси для того, щоб зрозуміти якість, ціну і порівняти з тим, що є на ринку. І ось, наприклад, ці навушнички мене дуже-дуже приємно вразили. Я не очікував, що вони будуть такі гарні, тому про них я розкажу в кінці. Треба, щоб ви додивились ролик до кінця. А лайк, наприклад, можете поставити зараз і підписатись на канал. Давайте почнемо з найдешевшого представника. Це Miccell VQ-M803. Коштують вони всього 500 гривень, і я думаю, що це якраз та гарнітура, яку будуть розглядати різні компанії для того, щоб закуповувати їх в офіс. Вони справляються зі своєю функцією, передають звук. Звісно, пограти в них буде складно, тому що повний об'єм звукової картинки ви не отримаєте. Звісно, в ігрових навушниках чи в навушниках подорожче буде набагато краще чути звук.
Ось як звучить мікрофон в Miccell гарнітурі за 500 гривень. Я ще можу трошечки поговорити, щоб ви могли оцінити. Я зараз сильно голос не підвищую і кажу зазвичай я навіть гучніше, тому, напевно, краще трошечки підняти свій тембр. Я десь так розмовляю, але зазвичай в Discord розмовляють плюс-мінус ось так люди. Ось ви можете оцінити самі, як звучить цей мікрофон. До речі, треба відмітити, що тут є регулювання гучності на лівій чашці цих навушників, тому ви можете також збільшити, зменшити тут гучність.
Із прикольного це те, що їх можна підключити як одним джеком, там де спаяний роз'єм, тобто тут є три піни на самому міні-джекі, і це означає, що мікрофон також підключений до цього міні-джека. Але також є і окремий ще міні-джек на навушники, тобто ви зможете підключити їх і до розпаяного роз'єму, тобто якщо у вас окремо навушники і окремо мікрофон. І так ним користуватись. Дріт досить довгий, десь скільки тут? Десь 2 метри, мені здається. Як я і казав, за 500 гривень це якраз от навушники, які круто брати в офіс для офісної техніки. Наступне це у нас колоночка. Називається вона VQ-SP03 і коштує 2500, що насправді звичайна ціна для такої колонки. Я не можу сказати, що це прям бюджетний варіант, але це от якраз десь середина по палаті. Так воно десь і коштує. Тут є руків'я, за яке можна її носити. Внизу знаходиться сабвуфер. Виглядає такою масивною, і коли стискаєш, сильно нічого, а це взагалі нічого не хрустить. Це означає, що Зібрано досить грамотно. Тут є вологозахист IPX5. Якщо коротко, то це просто від бризгів. Тут навіть є така заглушка для роз'ємів. До речі, про роз'єми. До неї підключитись можете через USB Type-C, вставити флешку USB, підключити micro-USB флешку, де теж будуть треки, ви будете їх відтворювати. І також є міні-джек. Провід міні-джеку йде в комплект. Провод для зарядки також йде в комплекті. Ну і звісно, окрім цього, її можна підключити ще Bluetooth. Вона RGB, є дуже багато різних кольорів. Звучить добре. Якщо ви любите баси, то тут, як я і казав, є сабвуфер, а значить, що буде відігравати саме басистість добре. Згори по перемиканню є кнопка ввімкнення-вимкнення, дві кнопки в формі мінуса і плюса для того, щоб перемикати звук, ними ж можна і перемикати треки. І чотири кнопки допоміжні. Це пауза, стоп, пейрінг, не те підключення, яке мається на увазі до телефону, а до іншої такої колонки. Їх можна підключити як дві, і одна буде у вас сабвуфером, інша буде грати музику. Хоча, скоріш за все, не будуть обидві витворювати звук, просто у вас вийде як стереоефект. В мене немає другої, тому я не пробував її підключати, не знаю, як це працює. І є кнопка M. Це convert mode якийсь, я так розумію, що це якраз перемикання між тим, що вона буде відтворювати звук з телефону, з флешки, бо я більше за все випробовував її з телефону і один раз пробував вставляти флешку. Хто зараз слухає музику через флешку, я не знаю. Підсвітку, до речі, можна вимкнути, якщо вона вас бісить. Просто недовго затисніть кнопку перемикання підсвітки, і у вас погасне всі діоди. Як я казав, є ручка, що зручно для переносу і дуже незручно для того, щоб її поставити якось на бік або навіть на спину, тому що тут немає ніяких ніжок і вона буде гойдатись. По факту, краще за все її просто ставити кудись або підвішувати і тоді слухати так музику. Ну і мене трошки збентежив розмір акумулятора, тому що на таку немаленьку колонку тут всього-навсього 3600 мАч, і цього вистачає, ну, в мене десь на 3-4 години при десь середньому звуці, от по відчуттям десь так. Але особисто для мене дуже круто те, що можна підключитись по міні-джеку, тому що коли багато людей починають збиратись на якісь тусовки, шашлики посмажити чи ще щось, у нас були такі ситуації, що кожен намагається поставити свої треки. У вас так собі зв'язок, тобто всі ставлять ті, які у них збережені на телефонах, і це виходить, що одному треба від'єднуватись, іншому під'єднуватись, або створювати спільну чергу, вона зазвичай нормально не працює, або якось працює так, що ти не можеш викупити, коли почнеться твій трек. А тут просто через міні-джек можна підключитись, і люди просто беруть, ставлять свої пісні. І перед тим, як ми перейдемо до самого цікавого, Трошечки про Miccell. Це компанія, яка насправді з'явилась на американському ринку і там розвивалась. Як я зрозумів, то вони досить широко представлені в Walmart, і у нас от вони зайшли нещодавно до нас, тому це не якийсь китайський no-name. Якщо хтось з Америки мене бачить, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є в Walmart, чи ні, і які там, наприклад, ціни на ось ці різні товари, як вам вони, пробували ви їх чи ні. Буде дуже цікаво почитати, бо зараз я не можу виїхати і перевірити, є вони в Америках чи немає. Ну і нарешті те, що для мене було найцікавішим, це бездротові навушники. Це вакуумні бездротові навушники, які підключаються по Bluetooth, як ви можете зрозуміти. Називаються вони VQ-BH70 і коштують 1200 гривень, що небагато для таких навушників. В них є режим ANC, який є певним шумодавом. Він відрізає деякі вищі потрібних шумів. Схоже на те, що він прибирає такі гули, прям якісь сильні. Я їх тестив в метро, і знаєте, ви чуєте, як там все відбувається в вагоні, але не чуєте, як їде потяг. Ось це от гул тунелю, якщо хочете. В комплекті є ще провод і також змінні амбушури. Або накладки, я не впевнений, чи на таких навушниках це називається теж амбушури. Із зручного тут є екранчик, і коли ви вставляєте навушники, воно показує, скільки тут заряд. Я так розумію, що тут заряд зразу з кейсом показується, не тільки самих навушників. Стосовно заряду, якщо отак от покласти їх на ніч зарядитися, а потім піти з ними гуляти, то мені отак от вистачило десь на 4 дні. 4,5. Я був здивований на рахунок звуку, я думав, що тут буде так, як в моїх китайських навушниках звук, так собі, що доведеться ставити на максимальну гучність, але насправді ні. Я слухав десь на гучності 25% від загальної можливої, і все чудово було чутно. Якщо піднімаєш на 50, то прям в метро я маю на увазі, то вже починає бути занадто навіть голосно. На рахунок мікрофона я пробував трошки порозмовляти, але він тут такий собі, і насправді я ще не бачив, у кого дуже гарний мікрофон в навушниках таких маленьких. Ті, хто мені кажуть, що в айфонах офігенні, ребят, це чисто із-за того, що вам комфортно розмовляти в цих навушниках. Я зазвичай, коли спілкуюсь з кимось, хто мені дзвонить через ці навушники, хрен що можу почути. Тому ті, хто мені будуть розказувати, що в таких навушниках комфортно розмовляти, знайте, це вам комфортно, а не людині, яка з вами розмовляє. З недоліків це те, що коли ви хочете покласти їх назад в кейс, То треба все-таки на нього дивитись. Всліпу це не вийде, тому що реально вони скатуються і в іншу полость, і ти не можеш їх просто так спокійно покласти. І перемикання. Я коли їх поправляю, то інколи виходить, що задіваю датчик перемикання, і тут він стопає мені музику. В мене до цього були тільки китайські такі навушники, і там один дотик — це просто якби підвищення звуку. А тут це чомусь пауза і плей трека. А щоб підняти звук, треба тричі тапнути. Що інколи воно не розуміє і виходить так, що ви тапаєте два рази, воно третє не реєструє, і ви перемкнули на наступний трек. В цілому навушники і кейс зроблені гарно, пластик не виглядає якимось дуже дешевим, а навпаки досить якісним. І я їх носив в кишені разом з ключами, і насправді не скажу, що дуже багато подряпин, та взагалі немає. Якщо ви захочете щось самі подивитись по характеристикам про ці різні девайси, я залишу всі посилання на них в описі, а також в описі є посилання на донати. Будь ласка, підключайтесь до підтримки Сил оборони. Я зазвичай залишаю і сам доначу в великі фонди або в збори своїх там знайомих, кого я особисто знаю. Ви також це робіть. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте мене лайком і коментарем. Буду дуже вдячний. З вами був Діма. Пока!